Шановне панство, всім привіт, мої вітаннячка. Так, ну що, все ближче і ближче Новий рік. І сьогодні хочу відкрити, поповнити копілку золотом, так сказати, да. Потратився я вчора дуже сильно. Хто бачив, ті бачили, хто не бачив, заходьте на канал, дивіться. В общем, есть у нас, ну, можно сказать, 10 тисяч золота. І сьогодні будемо відкривати интересный набор. Фейерверк і петарди там, или якось так воно там називається. Сейчас. А, фейерверк і контейнери, во. І плюс там ще є в мене збери всі, в общем, різні є контейнери. Ось. Пооткриваємо і подивимося, що нам отсюда сипне. Цікаво буде подивитися. І так, з чого б начать? Начнемо з того, що хочу подякувати, хто підписався. За ці дні теж дуже актив хороший. Дуже велике вам дякую. Значить, все цікаво, все інтересно. Так, ну, що у нас? У нас є мегаконт. Ми, наверное, з нього і начнемо, да? Потім у нас є два відпада. Розкішний буде. Містики. Чи ці кажу містики. Збери всі, да? Два відпада і випадкова шестерка, і погнали далі, так як шестерки в мене всі є. Містики поки оставлю і, наверное, ще поки оставлю кіберспорт. Да? Десяток насобираю, в принципі, відкриємо. Подивимося. <clears throat> Так, що, з чого начнем? Давай, наверное, начнем із збери всі. Сейчас их можно получать, я там постоянно обмениваю за ті коси, да. Так, ну тут ничего нам не дропнулось, на жаль. Давай дальше. Тут тоже, ну, пока что сіре. Пока что сіре. Но надеюсь хотя бы на один танчик из 10. Так, ну тут 1000 гарантом. Понятно. Давай дальше. Давай щось, або фіолетове, або якийсь танк порадуй. Ну, все-таки есть надія, що щось должно влетіть. Ну, щось не хоче. Залишилось 5 штучок, половину вже пройшли. Нічого поки що не отримали. Ай-яй-яй, ай не збери всі. Ну. Давай, давай, під новий рік порадує. Та що ж таке, може вийти надо. Що-нибудь тут поклацать.
Так, один фіолетовий. Ну, щось може помогло, а може і не помогло. Ну, зараз буде або танчик, або буде 1000 золота. 1000 золота. Набили ми 2000 золота. На жаль, збери всі, нічого нам не випало. Нічого нам не випало. Ну що, давай зробимо мегакон, да? Давай. Може, отсюда порадуєш. Давно мені з мегаконтов нічого не падало. І цього разу також не впаде. 350 золота. Зовсім небагато, да? Так, що ще? Що ще? Ну, давай. Давай відкриємо тут відпад контейнери. Багато всяких різних варіантів. Ну, є 100 тисяч, ну я не вірю, ніколи мені не падало. І, напевно, за 10 років ігри раз не сипнуло, то й в ближайше не сипне. На жаль, 7 днів прямо. Таке собі удовольствие. Цепочки не длинні, ну зато дало 1000 золота і містичний. Ну, поки містики собираю, хочу ще насобирати, щоб зробити таке більш велике відкриття. Так що хай побуде. Так, що ще у нас? Ну, валізу. Давай подивимося, що тут. Що нам отсюда випаде. Квест мегаконтейнер. І це в нас. На 5 мегаконтейнерів 5 перемог за 3 дня. Ну, це нормально, в принципі, можна буде залутати, упороться. Хай буде. Пойдет. Так. Ну що, розкішний сюрприз. Тут я не знаю, може, даже практически всі в мене есть. Хотілося бы десяточку. Ну, покажи, що дасиш. <coughs> Ну, короче, хотелось бы тобі, Саня, но не получится. Сейчас выпадет танчик, да? Не, 750, ну, в любом случае золото. Прибавка по золоті. Прибавка по золоті. Ну і крайній у нас. Крайній це у нас буде випадкова шістка, да? По-моему, всі танчики есть, поэтому надіємося на що дойдемо до десяточки. Фьюрі танчик був. Поэтому получаем ми семерку. От семерки вже в мене пару танчиків немає, ну хай вони й не падають.
По-моєму, гусь мелкий немає. І блоха є. І там не був китаєць. Так, забираємо. Саме цікаво, куди нас пусте далі. Восьмерки теж практично всі є. Поїхали. Defender есть. Хорош, хорош. Це дев'яточка. Последний раз я дійшов до 10 уровня. І десятки в мене всі, по-моєму, там є. Якщо нічого не обновили. А тут у мене немає Т-55А. Т-55А. Не хочу, щоб він мені випав. Хай лучше випаде десятка. Поїхали. Ну, есть К-91. І фінал. Фінал. Що у нас по фіналу? Так, есть, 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 есть. Аби вафлю то добавили, ну її немає. Так. Ну тут нічого нового нам не буде, так як в мене всі танчики є. Цей танчик теж в мене був. Чисто получилось підмутити ресурси. Смогли ми набити золото. Став у нас 21 тисяча з половиною. В общем, якесь таке відкриття. А завтра ще відкриємо за 4 фейерверка. Ще один набор должен появитися. Так що підписуйтесь, для вас відкрию, побачимо. Всім хочу подякувати за перегляд. Пишіть свої коменти, всім відповім. Поставте свої лайки і підпишіться ж на канал. Добра, миру, здоров'я всім, удачі всім, пока.